Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Твердосплавні фрези – це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і легованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу R дев'ять від торгової марки AGIR – інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає вісімнадцять міліметрів, діаметр ріжучої частини вісімнадцять міліметрів, довжина ріжучої частини тридцять шість міліметрів при загальній сто міліметрів. Кут спіралі тридцять п'ять градусів. На нашій фрезі розташовані два зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю H R C п'ятдесят п'ять, покриття TiSiN підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. Здамо швидко, надійно та якісно.